Рятувати людей, запобігати надзвичайним ситуаціям, навчати правилам протипожежної безпеки. Ці та інші функції є повсякденними обов'язками працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Приєднатися до лав представників цієї шляхетної професії молодь Слов'янщини запрошує Слов'янське районне управління Д С Н С.
Проводится отбор кандидатов для поступления на учебу в учебное заведение службы гражданской защиты. У нас в Украине таких вузов три, которые подготовят специалистов. Это Национальный университет гражданской защиты, город Харьков, Академия пожарной безопасности имени Героев Чернобыля, город Черкасы, и Национальный, Национальный университет безопасности жизнедеятельности, это город Львов. Обучение четыре года, по выпуску они получают диплом бакалавра. При желании потом поступают на заочное обучение, доучивается год еще до специалиста. Основные наши специальности – это пожарная безопасность, охрана труда, информационные технологии, психология, э, пиротехника в наш университет готовит, ну, гражданская защита, так более широкая специальность.
Вступити до вишів цивільного захисту мають можливість як хлопці, так і дівчата. Обов'язковим критерієм є задовільний стан здоров'я, що підтвердить первинний медогляд та проходження психологічного тестування.
Требования: полное среднее образование, возраст до двадцати пяти лет. В этом году немножко для кандидатов упростили сдачу З Н О, то есть сертификатов. Раньше был, было больше предметов, по которым нужны были сертификаты. Это была там и математика, и украинский, и на выбор физика или химия. В этом году обязательно украинская мова и литература, и на выбор предоставлен ряд предметов, которые кандидат сам выбирает, какой предмет будет сдавать З Н О. От З Н О освобождаются те, кто последние полгода пришел с армии.
Безпосередньо при вступі кандидати проходитимуть повторну медкомісію та здаватимуть нормативи з фізичної підготовки. Майбутні курсанти, проходячи навчання у зазначених вишах, можуть розраховувати на певний обсяг переваг. Не матимуть молоді фахівці й проблем із подальшим працевлаштуванням.
Все кандидаты, которые поступили как курсанты по нашему, по нашей разнарядке, скажем так, они во время учебы обеспечиваются бесплатным проживанием, питанием, форменным обмундированием, ну и стипендией, соответственно, если хорошая успеваемость. По выпуску все выпускники наших вузов обязательно получают специальное звание лейтенант службы гражданской защиты и гарантированно сто процентов трудоустраиваются. То есть, ну, по, по выпуску они направляются для дальнейшего прохождения службы в подразделение по месту жительства.
Варто замислитись над вибором професії рятувальника також через стабільну і своєчасну заробітну плату, розмір якої на загальноміському рівні є досить гідним, а також через можливість виходу на пенсію, маючи за плечима двадцятип'ятирічну вислугу, і це з урахуванням років навчання. Проте головним, звісно, є покликання душі та уподобання професії.
Наши спасатели – это люди, которые и спасают на пожарах, и спасают человека, попавшего в беду, там, провалился в прорубь, Где-то застрял, что-то м, закрылась дверь, человек без сознания остался в квартире или там маленький ребенок. Последние с- события в нашем городе показали, что наши люди помогают и разбирать завалы, и гуманитарная помощь, и везде спасатели востребованы.
Отже, якщо ви вирішили пов'язати свою трудову діяльність із цивільним захистом, за довідками та інструкціями вже зараз можна звертатися до відділу кадрів Слов'янського загону Державної пожежної охорони за адресою провулок Мартиненка, один або за телефонами три сорок нуль один та нуль дев'яносто п'ять вісімсот сім шістдесят п'ять вісімдесят один.